Ваше блаженство, дорогий владико, благословіть.
Ми радо вітаємо вас на святій Зазимській землі.
Вона істинно свята, бо освячена молитвами, подвигами і стражданням свого небесного покровителя, священномученика Михаїла Подєльського. Ми, духовні чада і нащадки отця Михаїла, сьогодні прославляємо в лику святих його страждання за чистоту віри Христової. Ми знаємо, що сила молитви подвижника перед престолом Божим міцніша за лави воїнів, за велич мурів чи гуркіт гармат.
Дякуємо вам, владико, за радість вашого приїзду до нас, за можливість разом з нами вшанувати день пам'яті священномученика Михаїла, пресвітера Зазимського. Дозвольте від імені всіх парафіян нашого монастиря в передчутті великого торжества запросити вас до храму.
Жителя души и жизни сердца исполняет, сокровище благих и жизни подателя. Благослови нас и сподоби читать. И со славой на спасение рода нашего и честным Его крестом.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять третього року, у неділю двадцять п'яту після П'ятидесятниці, день пам'яті святителя Іоанна Златоуста, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій звершив Божественну літургію у монастирі в ім'я преподобномучениці Єлисавети, що у селі Зазим'я Броварського району Київської області. У цей день також вшанували пам'ять священномученика Михаїла Под'єльського. Цей подвижник двадцятого століття служив у селі Зазим'я. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, голова інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви митрополит Ніжинський Прилуцький Климент, духовенство монастиря та гості у священному сані.
Самарянин же некто гряды, приидя над него и видев его милосердова, И приступиль обвяза струпы его, возливая масло и вино, всадив же его на свой скот, приведе его в гостиницу и прилежа ему.
Після читання святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до вірян зі словом проповіді.
Святий Іоанн Златоуст і святий священномученик Михаїл, вони навчають нас одному, що треба любити Бога понад усе. Та людина, яка любить Бога понад усе, вона любить свою землю, свій народ. А та людина, яка Бога не любить, вона не любить свою землю, вона не любить свій народ, тому що е, Бог створив землю, Бог створив людину. Якщо ми любимо Бога, то ми можемо молити Бога, щоб Господь післав милості на, на нашу землю, на наш народ. Якщо ми Бога не любимо, то ми ображаємо Бога і відганяємо божественну благодать і від себе, і від тих, хто поруч, поруч з нами. Без благодать, без якої людина не може жити, вона якби існує, фізично існує, але вона не живе. Без благодаті Божої нема життя. Є існування, а е, життя – це є існування плюс такі почуття, почуття, як радість, щастя, мир. Оце є життя, коли любов, коли людина має ці почуття в собі, то вона живе. Якщо цих почуттів немає в неї, то вона не живе, а існує.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Богослужіння завершилось чином славлення святителю Іоанну та священномученику Михаїлу. Після відпусту виголосили многоліття митрополиту Бориспільському і Броварському Антонію. Потім блаженніший митрополит Онуфрій привітав владику Антонія із сімнадцятою річницею архієрейської хіротонії.
Поздравляємо вас, владика, з вашим ювілеєм архієрейської хіротонії. Нехай Господь береже вас, допомагає і багато-багато ще років звершувати це служіння так світло, красиво, як ви звершите сьогодні. Нехай Господь вас береже. А це просфорка, за якою поминалися ваші ім'я.
Митрополит Антоній виголосив подячне слово.
Багато із тих, хто сьогодні тут молиться, вони вимушені більшість воскресних днів молитися вже не в своїх храмах, а в домівках, в якихось приміщеннях, які пристосовуються для богослужіння, тому що їх вигнали з своїх храмів. Але від цього вони, ваше блаженство, не стали менше віруючими. Їх горячі серця, їх любов до Бога, про що сьогодні свідчить, майже весь храм причащався. І от коли дивишся на ці лиця людей віруючих, вистрадалих в свою віру, які безмірно люблять, довіряють Богові і розуміють, що ці часи, які Господь їм дав, це часи для їхнього свідчення вірності Церкви Христової Христу, Трипостасному Богу. І дай Бог, ваше блаженство, щоб вашими молитвами Господь дав все необхідне нашому народові, щоб був мир на нашій землі і щоб мир був в серцях людей, навіть ті, ті люди, які не розділяють наші убіждення, але називають себе християнами, нехай би згадали частіше, що Христос заповідує любити Бога, любити свого ближнього.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.